Коли одна машина розповзлася повністю на весь бокс і ходиш, дивишся тільки від Тойоти. Там то двері, то багажник, то бампер, то задній, то передній, то решітка. І дуже багато деталей. А ще сам кузов автомобіля не фарбувався, скоро заїжджає в камеру, майстер якраз зараз робить підготовку. У нас ось така камера з, звісно, генераторами, з обігрівами спеціальними, тобто, щоб витримувати мікроклімат, тому що надзвичайно важливо фарбувати і робити все по технологіям. Наші майстри це роблять в процесі підготовки повністю всього під ключ, і коли вони ремонтують автомобілі, вони можуть давати на це гарантію, тому що знають, що дійсно якісно виконують свою роботу. Ну і ми разом, звісно, з ними, тому що ми одна велика дружня команда. І це надзвичайно велика перевага, коли замовляти авто зі Штатів для себе в такої великої і, саме важливо, дружньої команди, коли рука руку миє, коли рука руці допомагає і коли це все працює як один злагоджений механізм. Тоді для вас замовлення авто зі Штатів проходить надзвичайно легко, швидко і так, типу, оп, начебто пролетіла буквально одна секунда, а вже все відбулося. А на самом деле відбувається те, що дуже велика команда людей працює над реалізацією вашого проекту під ключ. Якщо ви хочете дійсно крутий автомобіль для себе, чекаємо на ваші дзвіночки. Компанія Total Drive Hub. Тільки кращі автомобілі для наших клієнтів.